День, якого так довго чекали, роки навчання, хвилювань, незабутні моменти спілкування з вчителями, наставниками та однокласниками, а ще випробування, пов'язані з умовами війни. Та попри всі виклики, приватна школа «МудрАнгелики» відпускає у дорослий світ своїх перших випускників.
Ну, це рік, рік викликів. Почався він з того, що перший виклик, чи будуть учні, чи повернуться учні в стіни рідної школи та в тих умовах, які ми маємо. Друге, коли ми бачили і раділи, дійсно раділи, це треба було бачити очі вчителів, які чекали на повернення дітей в стіни. Водночас ми хвилювалися, чи вдасться нам безпечно провести цей рік. Але ще раз скажу, що дякуючи Богові і З С У нам це вдалося. Ми його провели без жодного вихідного якогось додаткового. Я вважаю, що це був успішний рік в тих умовах, які ми маємо.
Якщо ставиш собі за мету, все обов'язково вийде, переконана золота медалістка Ліза Петренко. Таку впевненість та оптимізм їй дали мудрі наставники, які були завжди поруч. І їм сьогодні вона вдячна найбільше.
Це атмосфера. А атмосферу створюють люди. Тому людям, вчителям, завдяки яким дуже приємно ходити в цю школу. Тому що вони створюють свято і приємно не просто навчатися, а й проводити час.
До свята «МудрАнгелики» підготували креативну програму в стилі ток-шоу. В форматі інтерв'ю ділилися найкращими спогадами цього навчального року і навіть секретами про вчителів. А старші класи разом з викладачами створили свій хіт.
Крим буде наш, та орків поховаєм, велику перемогу щодня ми наближаєм, готуємо урок, ідемо в контрнаступ і віримо в колег, в них все буде прекрасно.
Ми дуже раді безмежно, що у нас є перший випуск і що він вдався, і що дітей багато, що ми змогли їм дати більшість того, що хотіли. Звичайно, повірити у це досі дуже важко, і сльози на очі навертаються, але е, ми всі молодці, всі разом з дітьми і батьками.
Я обожнюю пані Нелю і хочу їй подякувати за те, що вона організувала крутезну школу для батьків, для учнів, за їх, звичайно, укриття. Це просто дарунок для нашого міста, бо ми, батьки, можемо бути спокійні, віддаючи наших дітей, за смачну їдальню, за склад викладачів, які віддають свою душу і серце учнів, і за настрій дітей, які ранком ідуть з задоволенням сюди.
Підхід до навчання, звісно, це високі критерії, дитина вчиться, але ми знаємо, що це, якщо навчають, то ті знання будуть, і вони будуть обґрунтовані.
Якщо ти щось не розумієш на математиці, ось якесь завдання, якась нова тема, вчитель завжди допоможе і буде Підказувати і все таке.
Перспективи та розвиток директорка закладу пані Неля Лавриненко розповіла дітям та батькам про плани на наступний навчальний рік, поновлення роботи гуртків та міжнародний обмін. Цього літа вона їде у відрядження, аби домовитися про можливість для учнів старших класів пройти стажування в європейських навчальних закладах. А першим своїм випускникам бажає не зупинятися і вірить в їх успіх вже у дорослому житті.
Перш за все, я бажаю, незалежно від того, як складеться їхня доля, лишатися людьми, в першу чергу людьми, українцями. Ну і далі я в них вірю.
Останній раз одягнеш форму і поплаче останній вальс, танцює за сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.